Скидаємо баги і погнали в ліс. Якщо він сяде на пузо, то це кінець. А на цій ричалці трошки веселіше надає. Ну все. Отже, їдемо в Буковель. Доброго дня, друзі! В сьогоднішній зимній день холодний, зараз десь приблизно мінус десять, мінус дванадцять, у нас мова піде про кібертрак взимку. Е, мабуть, всім цікаво, як себе поводить ця автівка зимою. Тож ми е, навіть прицепили до неї е, баги на прицепі і ганяємо зараз по таким засніженим дорогам. Під горку, з горки, все чудово. Машина себе почуває, наче там ззаді, ззаді нічого й немає. Тому в нас сьогодні задача заїхати якомога далі в сніг, постаратися застрягнути там, е, шукати трактор, ну все як завжди, коротше кажучи. От хотілося б подивитися, е, що буде з кібертраком, коли він сяде на пузо. Бо в Теслах є така одна е, цікава деталь. Якщо автівка сідає на пузо, то все, вона вже нікуди не їде. Вона як той крабік е, цими е, колесиками в різні боки, туди-сюди, туди-сюди, і виїхати неможливо. Як вона сіла на батарейку, все, вважайте, що вам потрібен трактор. От нам би було б цікаво зробити це саме з кібертраком. Вчора я в себе в дворі застряг е, <laughs> на пледі. От якраз я вам і розповідаю про те, е, яким чином можна застрягнути на, е, <clears throat> на Теслі. Е, тому що мені прийшлося визивати трактор, е, благо тому, що наш голова сільради проїжджав мимо на тракторі, і він мене е, трошки сніг розкидав з двору, і ми там його якось з горем пополам того пледа випхали.
Прямо у дворі?
Прямо в дворі застряг, прямо в дворі. Сніга по коліна. Просто неможливо не виїхати нічого. Я там трошки лопатою розкидав, думаю, та виїду. Ну да, та виїхав. Коротше, десь потратив годину для того, щоб машину якось з місця здвинути. Що ми вже там тільки не робили? Якісь доски підкладали, там ще щось. Ну, коротше кажучи, це не допомагає, не пісок, ні фіга. Вона просто лежить на пузі і все. Що б ти їй не робив, як би кермом не крутив, нічого не допомагає. Взагалі-то, от на пледі, як я їду е, з дачі на роботу і назад, мені вистачало батарейки в ноль літом. А зараз мені вистачає з'їздити туди і назад е, три чи чотири рази. Чому так? Тому що швидкість дуже сильно впала. <clears throat> Ти рухаєшся максимум сто десять сто двадцять по такій зимній дорозі. І досить економно виходить. Тобто ти вже не використовуєш всю потужність пледа, і таким чином ти можеш проїхати взимку навіть далі. Ну це я можу проїхати, не знаю, як там інші. Але я їжджу зимою далі, <laughs> чим літом. Тому що літом ти їдеш сто п'ятдесят сто вісімдесят і таким чином в тебе батарейка зжирається набагато швидше. Тож, друзі, що, скидаємо баги і погнали в ліс.
Торможение прицепа как на фуре.
Ну, конечно.
Так, а це правда, що на кібертрак е, категорія потрібна вантажна?
Це? Е, ну, взагалі, як ви його зареєструєте? Тому що його реєструють як з категорією С, так і з категорією Б. Но зараз вже, мабуть, що з категорією Б зареєструвати його буде неможливо, він буде тільки під С йти. Ох, скільки з нас снігу летить. Ну що, їдемо, перевіримо, хто краще. Кібертрак або багі. Хто де проїде. Зараз перевіримо, що в ній є, які є налаштування, що можна зимою, як можна застрягнути. Єдине, що в нас он трактор стоїть, але він змерз. І всю зиму він чомусь не їздить. Тому що я не знаю, чим його витягнути, якщо він застрягне. Все ж таки три тонни як-не-як. <clears throat> Якщо він сяде на пузо, то це кінець. Придеться все С Т О вигнати, двадцять чоловік нехай тягнуть його. Як ото рібку дідусь з бабусею. Тягнем, потягнем.
Може, не надо.
Цікаво було б, звичайно, перевірити, чи Люсід щось взимку може, чи ні. Але це не наша автівка. Вона давним-давно продана, точніше, вона на замовлення приїхала. От зараз вона якраз готова, тож я хочу вам показати нашу роботу. Як ви пам'ятаєте, ця машина була трошки пошкоджена по правому, по лівому боку та по мордочці. Все стоїть на місці. Ми навіть виготовили оцю брівку. Оцю брівку виготовили е, самостійно. Оскільки ви знаєте, що ми робимо всілякий тюнінг на наші Тесли, у нас є окремий цех для цього. Тож, е, справа в тім, що цієї брівки не було, точніше, вона була, але вона з такого пластику, що його спаяти неможливо. Ми такого ще не бачили, щоб як би ми не пробували там підпаяти, вона була трохи тріснута, просто неможливо, воно не паяється, воно ламається, ну. Коротше, прийшлося виготовити її окремо. <clears throat> Ми це зробили, пофарбували, машина повністю готова. Людина вже купила собі зимню резину. Е- також пофарбовані були всі чотири диски, ну, тобто зроблені. Машина зараз в ідеалі. Єдине, що у нас була проблема з фарою, вона чомусь не працювала, але вже все працює, все пришили, все нормально. Машина трошки тяжка в роботі, тяжка саме тому, що немає запчастин зовсім. Десь щось купити, якось дістати, приходиться все чекати з Америки. Це все займає часу, тож на цю автівку ми витратили, я не знаю, може кругом-бігом півроку. Ну, тобто, все не так швидко, як би нам хотілося. <clears throat> Там не вистачає якоїсь пластмаски або радара, приходиться чекати. Це не Тесла. На Теслу у нас е, є майже все.
А на цю машину придбати неможливо нічого. От навіть лобовуха ця, ось вона тут починається, а закінчується, закінчується вона ось дотут, щоб ви розуміли. Вона навіть більше, ніж в іксові. Щоб придбати цю лобовуху, вона коштує п'ять штук баксів. Тобто, зрозумійте, ця машина, в принципі, по ціні така сама, як Model S, але по відновленню вона набагато дорожча. Кожна запчастюлінка е, коштує колосальних витрат. Тобто, дивіться, наприклад, цей капот, який ми замінили повністю, він йде разом з крилом. Тобто, все крило – це оцей шматочок, дивіться. Оцей шматочок – це крило. Далі йде капот. Тобто, любе пошкодження, і вже ви його міняєте. Десь його знайти – це теж нонсенс.
Отако.
Отже, я їду перший, тому що п'ятсот кілограм або чотириста, чорт його знає, скільки вона важить, легше витягти, ніж три тонни. Тому перевіримо маршрут, де тут, що тут, як тут, і за нами їде кібертрак. Будемо бачити, що він може. І в лісі, по снігу. Люди підійшли, кажуть, в лісі кібертрак побачили. Що це таке, нонсенс якийсь?
Коротше, це жесть, ну на кібертраці я думаю, що без шансів.
Я думаю, ми зараз як пенсіонери, так тихенько. А на цій ричалці трошки веселіше, вона дає яко, якоїсь енергії тобі, якогось драйву.
Я думав, що лавина зійде, якщо чесно.
Ні, ну вона на повному приводі, до речі, їде. Я думав, не поїде зараз, бо в мене гума е, трошечки лиса задня вже. Передня ще більш-менш, то я включив повний привід. І вона газує, дай Боже. Воно в мене ще тут є блокировка диференціалів, я ще її не, не вмикав. Ти готовий?
Да.
Я ні.
Я ззаді. Стрьомно?
Да, ну блін. Я просто не уявляю, якщо вона зараз сяде, що з нею робити далі? Це все. Але нагадаю, ми ще навіть його не піднімали.
Давай швидше трохи, що ти повзеш?
Думаєш? Ну це ж тобі не баги, йолки. Ну все. Ну все. Приїхали.
Це потужно чи ще ні?
Я не знаю, потужно це чи ні, <laughs> але ми приїхали.
Зовні красиво виглядає.
Так, чекай, зараз ми щось тут будемо думати. О, блокировка диференціала, бездорожжя.
Дай п'яту.
Ввімкнули все, що могли. Пробуємо ще раз. Можемо сказати, що не допомогло. Ладно, спробуємо трошки по-іншому. Ні. Пробуй, не пробуй, три тонни не їде по снігу. А ну давай сюди.
<laughs> Оце як хаммер крабом.
Не слухай, воно щось кудись їде, але не туди, куди я хочу. <clears throat> Що робить?
сто два.
сто два. Ну, коротше. Ми досягли своєї мети. А ні, диви, поїхало. Що це трапилось, що воно поїхало?
Може, не надо?
Ага, все повмикали, слухай, от і все. Дерева нержавейку царапають. Слухай, ну все ж таки їде, ди? Не? Хочу нагадати, що ми на Рівіані сюди не виїхали влітку по піску. А на кібертраці по піску і по снігу виїхали. Мої враження такі. Я думав, що ми все ж таки застрягнемо вже, але е, нам трошки не вистачає снігу, щоб посадити її на батарейку. Тому я думаю, треба десь під горку так стати. От зараз виберемо місцевість таку, де сніга побільше. І там ми і... Добрий вечір. Ну, я думав, ми вже застрягнемо там, бо ми стали під гору. На кібертраці ми застрягнули, але ввімкнули всі допоміжні системи, тому що з прошивкою прилетіло ще блокування заднього диференціалу, тож ми його також увімкнули, слизький старт, коротше, без, бездоріжжя, все на світі. І вона виїхала, блін, я не очікував. До речі, резина тут, е, е, хочу нагадати, що всесезонка, тому що я не уявляю, чи є взагалі на кібертрак зимня резина. Ну, нам не потрібно, ми зимою на ньому не їздимо. До речі, машина в продажі. <laughs> Звертайтеся, якщо ми зараз її не угробимо остаточно.
Я вже все, я думав, що мені гаплик, але вона зараза, диви, що робить. Я вже думав, що ми тут... Добрий вечір, тому що пісок у нас все ж таки м'ягенький, і ми тут на рівні застрягли. Але ця падлюка їде по снігу і по піску. Отже, друзі, кібертрак зимою протестовано. Як ви бачили, ми брали горки такі достатньо потужні, градусів тридцять може бути навіть. І вона проїхала на всесезонній резині, нагадаю. Не разу, навіть не одного, жодного разу ми не підняли пневму. Тобто вона на спокійній середній пневмі здолала все, що вона могла здолати. Ну, як ви розумієте, ніякого кайфу ми сьогодні не отримали. Отже, їдемо в Буковель. Під час цієї зйомки жоден кібертрак не постраждав. Отже, лайк і підписка, і звертайтеся, якщо вам потрібен кібертрак. Якомога скоріше, поки він ще живий.